Ексклюзивні матеріали з архіву родини нашого видатного земляка Василя Симоненка були представлені у музейній кімнаті поета у Черкасах. Тут демонструється усе, що Василева рідня, образно кажучи, дістала із сімейної валізи. Вперше на загал виставлено багато реліквій. Тут є записна книжка Василя Симоненка, оригінали його рукописів та автографів. Представлено машинописні сторінки із віршами поета, які він друкував для видання своєї збірки. Експонуються також неопубліковані твори Симоненка. Ще одна експозиція – це дитячі книжки та зроблені Василем ілюстрації до них. Цікавою є інформація про всеукраїнську премію імені Василя Симоненка та її лауреатів. Привертає увагу ювілейна нагорода «Народний поет України», чимало світлин, газетних публікацій та інших матеріалів. Ще один ексклюзив виставки – живий голос Василя Симоненка.
Найбільше люблю землю, людей, поезію і село Біївці на Полтавщині, де мама подарувала мені життя. Ненавиджу смерть, найдужче боюся нещирих друзів. Більше мені сказати про себе нічого. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Ексклюзивні матеріали тимчасово доповнили постійну експозицію музею кімнати, яка розташована поряд із редакцією обласної газети «Черкаський край». Першими ознайомилися із родинним архівом медійники Черкащини. Адже родинний архів Василя Симоненка було представлено спеціально до Дня журналістів.